Дівчата, всім привіт! Зараз я заколопуцяю собі маковку і буду з вами говорити. Ох, серйозно, сейчас буде разговор. Я просто злюща, як собака. Будем разговаривать. Так, привет. Я поставлю до себе ближче квіти, потому що я, конечно, ще той аленький цвіточок. А, це вони так воняють, я думаю, риба щось воняє. Значить, зробила собі маковку, будемо з вами обсуждать. Обсуждать, всі бачили коментарі, як мені там почала угрожати одна залупа, какая кислотой облить і так далі. Это не зайчик, бо ви всі почали писати, що це зайчик. Це не зайчик. Дивіться, хочу по поводу зайчика прояснить. Это обмен аудиторией. Понимаете, це актив. Йому, мені. По поводу того, що це пише не він. Це не він пише. Це я вам даю гарантію. Смотрите, я не хочу, чтобы зайчик вызывал у кого-то эмоции агрессии, ненависти. Только юмористический характер, без оскорблений, без ничего. Я вам уже це говорила. Иначе это неинтересно. По поводу залупи, яка пише. Ця залупа писала мені оди любви, потому что она там была моя фанатка. От любви до ненависти, девочки. А потом резко почала мене оскорблять і писати коментарі. Справа в тому, що цих коментарів, які вона там 3 тижні назад, 2 тижні назад під відео влогами мені писала, я не бачила цих матюків. Я вчора буквально на неї нажала. І це людина з порушенням психічним. Таких людей, як от этот особь, треба ізолювати, щоб не було таких моментів, як в Америці, на жаль, була історія, коли нашу україночку вбив больний на голову. Це примерно таке саме. Просто висраться, агресувати і писати. Ти для начала покажи свою фотографію, своє ім'я справді напиши. Коза ти драна чи козёл, я не знаю, це чоловік чи жінка. Це людина хвора. Таких людей треба ізолювати. Про такі випадки треба сповіщати служби, що я і зроблю. Почему? Потому що я не знаю, IP мені будуть вичисляти, не будуть, неважливо. Це треба вичисляти в плані, щоб це було уже накапливающее. Потому что этот человек же будет писать постоянно. І мало ли, а може, цей чоловік вообще сидить десь там за кордоном, ми ж не знаю. Але така людина має бути ізольована від суспільства. Уявіть, якщо ця людина пише мені такі речі, то уявіть, що ця людина робить там, де вона живе. Ви можете себе представити? Таких людей треба терміново ізолювати. Це больні люди для суспільства.
Все, это все, что я хотела сказать. <clears throat> Сейчас покажу вам немножко с дня рождения. Вчера было у Саши, у соседа. Просто пришли соседи, повечеряли и все, как бы ничего такого. Еще хотела бы сказать, там пришли тоже соседи, как бы мы знакомы, но не особо там мы дружим, я знаю их, что кто-то кидал там кому-то видео соседки, мое, не знаю кто, не хочу в этом разбираться, мне пух. Но что я типа як бы обижала собачку словами. Словами обидела собачку, можете себе представить. И выложила это в интернет. Це вообще меня не интересует. Меня интересует то, кто сказал, что у меня только 2000 подписчиков. Я настолько уверена, що ви не спроможні даже набрати тисячі в плані Ютуба. Зайдіть і наберіть. Ви не знаєте, який це труд. Ви не знаєте, я за кожного свого підписчика, тому що це дуже велика робота. І неважно, 5 тисяч или 50 тисяч, или 500 тисяч. Їх треба ще набрати. Вот, так що там еще хотела сказать? Какой-то день вчера был, знаете, каких-то открытий людей с психическими розладами, психічними, понимаете? <clears throat> Сейчас у нас роблять уже майстри, поэтому я йду прибирати по чуть-чуть. Бо я люблю, щоб у мене все було чистенько, все красивенько, все. І сідаю, девочки, на дієту. Я побачила вчора своє відео, свою пачелу вот эту и поняла, що я буду худать. Я буду худать, потому что, ну, это никуда не налазит ни на какие ворота. И вчера ж наелась торта у Юли, понимаете, и мясо, и все. Это ужас, просто ужас. Ладно. Гарного вам перегляду, ставте лайки, пишіть коментарі. І, конечно же, я хочу, девочки, наверное, собі поїхати купити умывалку. Но пока держусь, пока нет. Пока всем. Ой, не пока. Пока. Дальше дивитись. Трошки з відео сняла вчора з рождения. Так, привіт всім. Показую рибку, яку купили. Оказується, вона була не патрана, не чищена. Діма її чистив. Тут дві дорадки, один сібас. Така от у нас буде вечеря сьогодні на троїх, да? Організуємо. Все, все.
Людочка радуется.
Так. Цветочные. Я своего любимого супруга Ой, какой красивый букет. Девочки. Развела на букетик цветов. А почем, Дим, эти?
Збоку. По 46 чи що, я не бачу. А, ось.
Мікс 28 гривень, звичайно.
Ага, дякую. Ого, як дорого. Ой, девочки, смотрите, пионы. Пионы Сара Бернар, как у нас растут. А это кто? Это гвоздика. Вот такая мне розовая нравится. Почем она? А вот эти. Ну, мне такие не нравятся. Ось о, Сара Бернар. Дима, це Сара Бернар.
Піон білий, піон рожевий.
Еще раз говорю, это Сара Бернар. Последний раз сказала. Дим, хочется эустому. А почем эустома? Почем эустома? По 65. Эустома микс. А де тут микс эустома? А, вот. Да? А де тут цей эустома микс 54? Сколько их штук там? Ой, Дима, вот такие красивые розочки. А почем? Вот так получается отлично. Такая ваза и набор эустом. Вот так мне нравится. Хорошо. Ну вот и все. Чоловік мені подарував букет, я вибрала еустомки міксовані і вазу сразу зажелала новую. Я люблю, кстати, нашу хрустальну вазу розбила вітер чи карма, не знаю, хто з них розбив. Я знаю, я її закажу, тому що то велика така хороша була хрустальна ваза. Надо її купити. А це я купила таку якраз под коротенькие букеты от любимого супруга моего. Вот такие вот красивые цветочки у мене будуть, бачите, міксовані. І зелені, і рожеві, і біленькі, фіолетові, кудряві, не кудряві. Я люблю еустому. Поэтому вот так вот. Це таке з Дімою поїхала за компанію. Зачем? Ти їдеш куди? Забула.
Яка вже разниця, куди я їду?
<laughs> Ну, щось йому треба було, короче. Я з ним вирішила за компанію переїхати. Я замерзла в тих холодильниках, я заболію 100%.
Странно, в метро в мясному ти 2 секунди і кричиш, що все, ти слаба. Тут 15 минут лазила і нічого. Интересно, як так?
Холодильники разные, Дим.
Може, запах цветов?
Які? Да, запах цветов. Да, ты знаешь, что я люблю запах цветов. Мне ароматы цветов продлевают здоровье, жизнь. <laughs> Ой, боже, тут яма на яме, яма на яме. Неужели нельзя сделать дорогу? Я не понимаю тут. Це.
Ой, ладно, ребят, мы едем на Киев. Щось мене опять папа возит по своим делишкам. У меня еще, между прочим, работка ждет меня. Так, ну что, я буду сейчас делать цветы и вам показывать. Так рыба воняет, хай Бог милує. Но это же никуда не годится, девочки. Так, це Кармі, да, мясо с макароном? Значит, эустомка. Она недорогая и короткая. Я знаете, что думаю, что она коротковатая, девочки? Потому что она уже не свежа. Ну, ничего, нас это не смущает. Вот такую вазу. Сейчас я ценник хоть оторву. Зачем наклеивать ценник? Вот зачем меня злить? Я не понимаю. Ладно, потом уже я буду мыть. 440 гривен стоит ваза. Шикарнейшая ваза. Сейчас я наберу воды. Ну, конечно, помив погано цей. А що ти повинімав тут? Подоставав, Дима. От що ти тут наделал? Ну, помий, пожалуйста, бо воняють кишки рыбячьи, я не могу. Сейчас. Ай, цветы поставлю. Сейчас, девочки, возьму вазу. Сейчас покажу вам. Беру вазу. Беру цю. Розриваємо. Да, вони трошки, видно, вже не дуже свіженькі, тому що вони почти всі відкриті. Я же говорю, нас это не смущает, потому что мы хотим просто, чтобы нам было красиво. І эустома довго стоїть. Це такий міксачочок. Красивый. Сейчас. Ой, прелесть. Ну, прелесть. Бачите, яка красота. М? Девочки. Боже, это так красиво. Сейчас я вам покажу. Сейчас я руки помою. Сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас, сейчас. Ой, это так красиво. Не могу вам передать всю вот эту эстетику. Ой. Ви би бачили вживу, девочки. Сейчас. Что ты смеешься, Димка? Красиво, да? Красивая, как я. Тебе ніхто не питає, Дім. Ти щось не поняв, видно. Отут ось уже грязне фасади мені попортили. Боже, как красиво. Все показываю вам. Смотрите. Ну и скажите, что я не эстет. Ну кто скажет? Ну никто. Ну, эстетка настоящая. Боже, как красиво, сойти с ума. Сейчас мы так же.
То, что мы в основном видели только.
Поправим. Дима, в основном, что вы видели? Шейкацапск, что вообще?
Так, чи це українське? Дивіться. Смотрите, какая красота. Сегодня у нашего Саши, соседа, день рождения. Вот. <laughs> Я взяла. Ой, у нас есть егермейстер, ну, само собой, подарочек. Пойду поздравлю. Він же ж, конечно же, не це, не отмечають, ну, так, знаєте, чисто посидеть з кумами. Ну, а я хто? Я що, не кума? Хочете сказать? Или что? Я иду тоже, так сказать. Сейчас будем поздравлять. Добрий день, шановна студія. Ой. О, я по запаху йду. О, угу. Хорошо пах. Добрий день. Добрий день, а кого це іменини? О, я по запаху определила.
Мені йдеш допомагати салат кришити.
У нас просто вечеря буде.
Извините, позвоните мені потом.
Тож.
Вітаю, Сашучка, тебя с днем рождения.
Дякую, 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 привіт.
Дай тебе обниму, поцелую.
Ну, хоч перший раз поцілували, що не помню.
Привет. А, наконец-то! Юлька, а что ты руки в боки?
Собі. А я стала і дивлюся, ніфіга собі.
Вітаю. Так, у меня был егермейстер. Для здоровья. Ой, слушай, пахне.
Угу. Ну.
Ой. Ой, а ну пахне, слухай. А це що? Розкажіть, в чому маринад? Кум, розказуй.
До Юлі, до Юлі.
Це Юля, да?
Юля маринувала.
Ні, а це кабачки. А з чим маринувала? Який соус, Юль? Юля, а у Юлі тут і помідори, і все. А ну розказуй.
Що тобі розказати? Заходь.
А я извиняюсь, а это что?
Це колекція, яку я згадую, що я привезла ще, коротше, 4 місяці назад, він нікому не дає пити.
Слухай, це грейпфрукт, апельсин, це вишня.
Це я кажу, треба випити, а він морозиться. Рано чи поздно.
А це що?
Камамбер запечем зараз із этим на пиріг.
Це камамберчик?
Там камамбер заморожений.
А, эти, я поняла.
Ага, з спеціями, да.
А це що?
Салат.
Тунець?
Вкусненький.
О, а що?
Там ні, красна рибка.
Що? Саш... А, ти вже подожди. Так, подожди.
Так, а надо, подожди, надо запалити. Я просто думала, ці точки.
Так, а дай, так у мене я запалю, да?
Є запал? Іди сюди.
Конечно, подожди.
Тільки оці запалюй, наверное, давай.
Подожди, давай. А оце що?
А оце потім запалимо, коли вже за столом, воно буде так, типу, сверкати дуже сильно.
Давай. Давай, давай, сейчас. Сейчас мы будем делать торт.
А я тобі не показувала щось. Показувала тобі торт, да?
Та показывала ж, конечно.
Чи це яку? З тонометром.
Сейчас.
Я ж старалася для любимого чоловіка.
Ну, видно, що любиш свого любимку.
Конечно.
Бля, давай отак якось, бо сейчас я спалю все на світі.
Отак. Угу. Угу.
Так.
Розгорілось.
Подожди, пошло. Я цю боюсь, що зараз, оце за цю.
Ні, ні, давай цю не за столом, може, так, коли поставимо?
Давай,
Бо не знаю.
давай.
Все.
Виходи. Подожди, сейчас давай я вийду перша. Столи.
У тебе пісня з мене. Так?
А я пою, да? Я на распеве, давай. А там уже хтось співає.
Ну, маловато.
Ребята, у кого сьогодні ще день рождения?
Того хлопця летять.
Це хто?
Я ж кажу, в американців 350 труби йдуть.
Так, подожди, а де воно стрілять буде?
Воно зараз загориться, да. Подожди, не
Подожди, та що не бойся.
Я сам, я понял.
Я понял, каже, я сам. Но я боюсь, воно не стріляє? Стріляє, да?
Ну, не так, як рашка.
Кум співає, да.
Бам!
Ну що, не можете? Давай всю зажигалку. Давай. Ой, боже!
Арам зам зам, арам зам зам.
Ой, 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 а воно задується, ні? А воно не задується, ребята. Я завалю, главное. Все, моя боже, с днем рождения, Сашуля! Ура! Торт, торт. Ой, тонометр, тонометр.
Да, вот так.
А Саша, ти тонометр ззаді не бачив. Я для тебе.
А то для Юлі.
То для Юлі, каже, то для Юлі. Я думала, злякалася. Чуєш, ми так карем.
Вона ж тортик дивиться.
А тортик нямкать будеш?
Ура! Тут ножни принесу.
Давайте, я хочу в разрезе ж показать.
Ну, батя.
А ну, що ти будеш кушать? Покажи. Що ти будеш їсти? Тонометр, тоже правильно. А ви його можна їсти, ці наклейки, чи ні?
Тортик, вроді да.
Це в нас цукрове, да? Типа?
Ну, то друкують там на спеціальній бумазі, рисовій, типа.
Це не тобі, почекай.
Чи цукровій, по-різному там технології.
А вона сама казала, що вона хоче торт, да? Вона, типа, знає, що на день рождения, значить торт.
Сідайте.
Опа, подтянулись. А вона ще.
Знаєш, як нам завжди показували в Америці ці мороженщики приїжджають, вона знає, що Юля
Да, що по сладким. А вона ж всегда стоїть під забором, каже, ням-ням.
Давай, дивися, як буде Юля тортик різати.
Зажми.
Сідай.
Папа, ну, зажми.
Зараз Юля буде різати тортик.
А кума, я вибачаюсь, но тарелок мало реально.
Я ще принесу.
Давай, давай, я возьму торт и пойду Димке дам кусочек.
А цю
Тортик.
Да.
Що пальчик?
А ця штука, наверное, не запалюється. Чи запалюється?
Буду дуть.
Ми ще петарду засунемо.
Так ти ж завтра будеш дути.
Ми не можемо, дивись.
Дуй.
А завтра будеш дути.
Ні, мені кажется, що ця штука не вона більше не загорається.
Вже згоріла.
О, молодцы, з Владиком задули.
Молодцы, пацаны, ура!
Молодцы. С днем рождения, Саша.
З днем народження!
Ура!
Україна в серці.
Вот так вот. Все правильно, надо поправлять.
Це що, температура чи що?
Це тарелочка мені, да, для тортика?
38.
<laughs> Я з
По палате.
Щас Юлька поріже і будеш їсти.
собою беру.
Прогноз на следующее десятилетие.
Вау! Каже, хоче пальчик вмикнути. <laughs>
Не, ну так це ж, знаєш, типа ж
А ложечки теж
Не
фішечка, всі
мало?
вмикать.
пальчики.
Саша таке не може
Ложечок теж мало?
А ще тобі наріжуть кусочок, і ти будеш.
терпіти. Будеш макати собі кусочок пальчик.
Вона хоче отак.
А це нормально, я теж так в детстве обожала крем.
Ще треба одну ложку і ще одну тарілку, і ще одну ложку.
Мені ложку не надо, мені я з собою беру.
38, тобі ще не
Дві ложки і одну тарілку.
Саша, чесно сказати, не дасиш 38.
40.
Блін, Саш, у тебе ще цілих 2
Скажи.
Ігор,
роки.
40 дасиш, а
Потому что я.
Да чё?
38 ні.
Ні.
Да.
Ти прикинь?
А, це не термометр, це.
Використай цей час з користю.
Чекай, Саша ріже, дивись, він тобі ріже
Як це називається?
Наш хоче
шматочок.
Тонометр, да?
подивитися, наверное, чи
Номер.
А это с чего?
куди ти пішла? Давай.
А це не друковано, це
Дивися, підходь, Кіра.
Так це съедобне.
спідометр.
А це срібло? Ні, та вот это ж типа срібло, да.
Сейчас. Нет.
Аккуратно, давай.
Тонометр.
Кіра.
Ні,
Тиск міряє.
36 така.
тиск міряє, там надіваєш.
Смачно?
Діти ще не знають такого.
Ну, вона хоч попробувала. <laughs> Надо ждать чи не надо ждать торт?
Тут колеса тиск міряє.
Стоїть чи ні? Може,
Нема вже.
А де вона ділася?
каву, чай? Вона мене відпихає.
Кіра, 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 Саша не витримає
Іди
Кіра, йди сюди.
два пальця.
назад їй.
Іди сюди.
Кіра, йди до папи.
Каже, не витримає два пальці.
Вертайся.
Там, он смарки
Це значить, на себе ближче друзі знають, що
Вертайся.
Каже,
любимо, що не любимо, да?
Да що любим, що не любим?
ну він же дева, ну понимаете, йому ж положено.
Та що
Демон?
Що так?
38,
<laughs> Що
Ну
Ну ні.
38.
демон?
вони такі, знаєш, ну типа ж
На.
Дивись,
Дивись, Саша дає
педантичні.
вітер який гарний.
торти.
Мені это. А, ні, це Тьома.
Ні, це не это.
А він їсть сладке?
На, кажи,
Ну, як бачиш,
А, там
Кірусі
я сама
38.
тортик.
удивилась.
Він не їсть сладке, Саша? От я не пам'ятаю, Саша їсть сладке, любить чи ні?
Їсть солодке, але дуже рідко, да.
Ні, я їм, но не кайфую.
Ням-ням.
А,
У мене така пленочка буде?
да.
А це твоя, да?
Точно така.
Принц Гаррі приїхав до Києва.
Ей.
Сейчас.
Да, він, кстати,
Сейчас, сейчас.
Україна, сьогодні можемо спати голі.
да, що він.
Вже не перший раз, да.
Давай.
Дають, дають. Дивись.
Можемо спати он.
Кіра, Саша тебе сьогодні ну.
А ти посчитай кусочки?
Ой,
Да, я
Всім
ну дай
сейчас всім
хватає.
серединку.
роздам. Так,
Ой, щось воно
Вісім
Юля,
не хоче.
порізав.
твій.
Сюди покажи, шукає невесту.
Шукай невесту, ищем невесту, девчонки, налітай. Це персик, да?
Да.
Диви який. А що то красне?
О, какие персики.
Де?
Грейпфрут чи що це?
Ні, нема нічого.
Чи що то да?
Там персик один.
А він що він такий розовенький?
Це персик рожевий?
Персик один, да.
А, це тільки персик.
Будь ласка, і
Просто несколько видов персика там.
Так, ми кума женим. Кума женим. Очки. Покажи очки.
Польща завідує молча.
<laughs> Мы кума женим. Посмотрите, какой у нас кум есть на выдании.
Дима, це твій этот, да?
Хто? Ні, у наша моя оця тарілка.
Це ти в блог чи що?
Ні, ну і ще там этот.
Конечно.
Ні, так
Ну, так ми на одній
А у нас
ми це з'їмо,
їмо.
там сколько? Мені всі девочки, там есть женщины пишут.
а потім ще одну.
Да?
Дайте.
Вам із Діми.
Ой, а нам аж два, спасибо.
Ну да.
<laughs> Нет, мы поделимся
А їх взагалі-то троє, ну то ладно. А двоє?
А градик є?
все.
Нас теж.
Градик есть, а их тоже трое, да?
Все.
Не, нам два хватит.
Молодець.
Так, на.
Даю.
Бачите, який інтелігент, як тортик красиво кушає, все. Очечки, <laughs> все как положено.
Дай.
Нет, хватит, Саша.
Ну от хватит, да.
Хоче будь-яку жінку,
Все, ну ладно.
На.
крім ім'я, починається на А.
Вот зачем вы смущает?
Анастасія.
Анна.
Теж не підходить.
Анна.
Авдокія теж ні.
Авдокія. Анна, а, ні, Анна теж не важно.
Подождіть, а у нас Почекайте.
Ганна можна. Ганна.
А у нас Анна, Ганна, у нас же ж Ганна.
Ганна можна, а Анна не можна.
Ну да.
Ганна у нас. У нас же ж Ганна. Так що Анечки можна, а Ганни можна.
Смачно.
Гарно.
Это что?
Вообще не тече. А ну?
Принтер такий.
Ну я ще зайду, я піду дам це і прийду.
Давай.
Ой. А ну йди сюди. А ну-ка дайте цю собаку. А ну иди сюда, злючу придурочну собаку. Быстро иди сюда.
Що ти скажене таке, а?
Смотри, не, она не реагирует, а вона ж Кіру, Кіру, Кіру. Афіна, иди сюда.
Стали то в неї емоції.
А це ти випустив, щоб... Давай.
А ти поїхав додому, нічого не взівся, а зато пса взяв.
Афіна. Афіна, иди сюда. Афіна. Афіна, фас, фас. О.
А де друга капа?
Не, иногда можно. Не, ну она, мне кажется, что она просто уже типа узнає трохи чуть-чуть.
Не та нога.
Не, не узнає?
Машка, на свій чай.
Спасибо.
Ава!
А, хто це? А, це вона Ава. Стой.
Сьогодні
Камеру
Ой, боже, подожди, не, вона иногда кусається, иногда не очень.
знайшов, фотки Фантика маленька, там її
Ти придурочна чи не придурочна? Ну ти кака хорошенька, хорошенька. Дай, да, отдайте собаку, все.